Вітаю вас! Час актуального інтерв'ю уже в ефірі. Сьогодні ми говоритимемо про зміни психології, про зміни на планетарному рівні і про те, що чекатиме нас найближчим часом. Разом з нами сьогодні у студії пан Роман Борсук. Це є письменник-психолог, який поділиться своїми думками, своїми роздумами, власне, з цього приводу. Пане Романе, перейдемо до наших запитань, і перше буде таке запитання. Чи правда те, що сьогодні ми знаємо лише 5% з того, що нам стане відомо за 50 років? Що у найближчі 2 роки обсяг інформації в нашому світі буде щорічно змінюватися в 6 разів? Чи правда, що настільки швидко відбудуться в нас ті всі зміни і з чим це все пов'язано?
Ну, я насправді важко, звичайно, зважати на в якому відсотковому відношенні зміниться кількість накопиченої інформації, але я думаю, що все те, що ви сказали, неправда. Воно буде відбуватися набагато швидше, тому що вже відбувається набагато швидше.
А чому?
Ми вже живемо у світі, де зміни стають, ну, не те, що винятком з нашого життя, а практично його нормою. Колись був такий чудовий письменник, психолог Жан Піаже, і він завжди любив говорити, давати своє таке визначення інтелекту. Він завжди казав, що інтелект – це є те, що ми робимо, коли не знаємо, що робити. І от ми якраз живемо в епоху, коли все частіше і частіше ми не знаємо, що робити. Тобто не було якоїсь інструкції по застосуванню життя, не було якихось норм, правил, які існували буквально ще рік чи два тому назад. Ми кожного дня стикаємося з чимось для себе несподіваним, неочікуваним, з чим, що треба вирішувати негайно і невідомо як вирішувати. Тому та кількість накопичуваних знань, накопичуваної інформації, вона просто, якби, можна сказати, зависає, застрягає. Ми не справляємося з тими всіма проблемами, які накопичуються в світі. І тими, що ми вважаємо глобальними, там, скажімо, якісь там війни, політики, економіки, кризи, тероризми, і так само зі своїми побутовими, які так само є, ну, напевно, найважливішими для кожної людини. Тобто людей мало хвилює, скажімо, тероризм, якщо він відбувається десь в Африці. Ну, важливіші проблеми, які хвилюють кожну людину тут і тепер, на місці. І з ними ми також не можемо справитися.
Пане Романе, а скажіть, будь ласка, на вашу думку, в яку сторону відбуваються, власне, ці зміни? Тому що я спілкуюся, скажімо, багато зі старшими людьми, які просто стверджують, що наш світ іде лише в гіршу сторону. Що якщо відбуватимуться якісь зміни в суспільстві, то все ж таки вони будуть десь до гіршого. Тобто, власне, ця ера інформації, ера інтернету, воно обов'язково, на їхню думку, ну тобто на думку більшості тих громадян, і веде до того чогось, власне, негативного.
Ну, думку про те, що світ змінюється до гіршого, можна ще, по-моєму, в старому заповіті Біблії прочитати. В Еклезіасті, якщо не помиляюся, що з кожним днем, з кожним роком стає все гірше і гірше. І так воно відбувається вже на протязі останніх кількох тисяч років. Ну, все залежить від того, як ми оцінюємо події. Тобто для когось вони стають гіршими, для когось кращими. Ну і завжди так було, є і буде. Напевно, у кожного покоління завжди думки про те, що коли вони були молодими, світ виглядав інакше, він був кращим. О, не тому, що світ був кращим, був яким був. Вони були інакшими.
Тобто, наскільки я вас розумію, що все ж таки зміни відбуваються. Як побачити ці зміни і як навчитися до них, просто пристосовуватися, для того, щоб просто відчувати себе комфортно в цьому світі?
Ну, від змін ми нікуди не можемо сховатися. Просто світ змінюється настільки динамічно, що вистачить навіть не виходити з дому, включити телевізор, включити інтернет, заглянути, дві ті картки перегорнути в інтернеті, і ми вже знаємо, наскільки динамічними ці зміни є. І ці зміни насправді є дуже важливими, я би сказав так, для багатьох людей дуже болючими. Болючими чому? Тому що наше мислення не звикло змінюватися. Ми отак звикли жити тими стереотипами, які накопичені, які зібрані, які вивчені в дитинстві. Тим більше, що такий стандарт життя був характерний для наших предків, ну, ще навіть 2, 3, навіть ще минулого покоління. Тобто людина вчилася, закінчувала десь там вуз, отримувала якусь професію, і з тою професією можна було прожити вже все життя. Зараз це взагалі стає неможливим, тому що ті знання, які ми не отримуємо, я ж не кажу про школу, які ми отримуємо в вузі, які, здавалося б, найсвіжіші, найновіші знання, вони через 2-3 роки просто стають застарілими, вони вже нікому не потрібні. І знову виникає необхідність вчитися, а вчитися ми не можемо, не вміємо і не маємо часу. Ну а крім того, ми говоримо про професійні навички, але життя, по суті, також є комплексом навичок. Тобто, інакше кажучи, життя є насправді професією, якою також треба вміти користуватися. І от тих навичок нам, ну, панічно не вистачає. Тим більше, що жодна школа, жоден вуз, крім спеціалізованих, не дають навичок у галузі психології. Тобто з дитинства ми знаємо, які закони хімії ми вивчали в школі фізики, ми знаємо більше-менше, як вірно писати, тобто де кому, де крапку ставити, але як спілкуватися з людьми, які можуть бути і не можуть бути відносини між людьми, як ними керувати, управляти, в кінці кінців управляти собою, таке поняття, як психологія успіху, тобто як домагатися успіху в житті. Ми насправді не знаємо.
Але ж, пане Романе, маючи певні знання з психології, скажімо, можна їх використовувати і на шкоду. Як же ж все ж таки підлаштуватися під той світ, під ті всі знання, для того, щоб їх використовувати, власне, в позитивному руслі і десь захиститися від того всього негативу зовнішнього світу?
Ну, бачите, сокирою можна, наприклад, когось бити запросто, хоча не обов'язково брати сокиру в руки, можна знайти інші знаряддя будь-яке. О, навіть звичайною гумкою для витирання.
А можна сокирою побудувати дім. Тобто будь-які знання є або інструментом, або зброєю. Знання в цьому не винувате, воно абсолютно індиферентне, залежить від людини. Тобто наше завдання, наша думка, та позиція гуманізації світу якраз не в тому, щоб накопичувати знання, які дійсно можуть стати зброєю. Справа в тому, щоб навчити людей ними користуватися, користуватися для себе, для світу, для природи, для добра. І це якраз є найбільшою проблемою людства. Не те, що є надмір знань, тому що знання, вони дійсно є потрібні і необхідні. Справа в тому, що накопичуючи знання, природа людини поки що не змінюється. І в тому, власне, є найбільша проблема.
Я знаю те, що ви постійно десь цікавитеся новими знаннями, новим баченням, новими підходами. І, власне, одним з ваших підходів є новий підхід до людини, до її ставлення до себе. Ну, це, мабуть, ваша антиракова програма, яка називається «Програма жити». Якщо можете, то коротко розкажіть про цю програму, наскільки вона буде дієвою, власне, в нашому суспільстві, і наскільки підготовленого психологічного глядача воно просто може торкнутися.
Ну, почнемо від закінчення. Тобто, що означає підготовленого психологічного глядача? Тобто людина може просто захотіти подивитися заради цікавості, цікаві нові знання.
Тоді розкажіть просто коротко про цю вашу програму, в чому суть, і тоді ми вже поговоримо про глядачів.
Добре, добре, почнемо від цього. Але людина, котра насправді захворіла, ну, вже є психологічно підготовленою, тому що вона хоче жити, вижити. Але знову ж таки проблема є в тому, що більшість людей насправді бояться смерті, це абсолютно нормально для кожної людини. Ми також боїмося. Боїмося тому, що ми не знаємо, що буде там, за тим порогом. Хоча, ну, кожна людина, нормальна людина усвідомлює те, що все одно колись той кінець, ну, повинен прийти, ну, завжди приходить. Справа в тому, що більшість людей, боячись смерті, насправді не знають, що зробити з життям. Тобто боятися смерті і бажати жити, любити життя – це є різні речі.
Хотіти жити.
І програму ми якраз і назвали таким от коротким словом «жити», просто жити. Для того, щоб дати можливість тим людям, які захворіли, ну, не обов'язково онкозахворюванням, взагалі якимись важкими, складними захворюваннями, захотіти жити. Тому що коли ще, напевно, в часи середньовіччя був такий великий узбекський вчений Авіценна, Ібн Сіно, який завжди казав, що кожній людині закладено такого внутрішнього цілителя, внутрішнього лікаря. Тобто якусь певну силу, яка змушує людину в критичних ситуаціях би знайти друге дихання, виздоровлювати. В наш час цю другу силу називають по-різному, називають, наприклад, імунітетом. Тобто ми звикли до того, що імунітет – це якби наші внутрішні захисні лінії, які захищають нас від мікробів, мікроорганізмів і так далі. Насправді імунітет – це є система внутрішнього тіла, яка захищає своє від не свого.
в тому числі і від ракових клітин. Тобто то є система, яка так само, як будь-який орган нашого тіла, можна тренувати. Коли ми хочемо накачати м'язи, ми йдемо в спортзал, всі це прекрасно розуміють, якийсь там цикл занять, якісь тренування, і м'язи стають міцними, пружними. Але імунітет – це також частина тіла, також частина організму, який можна певним чином витренувати. Причому витренувати настільки, що він буде дуже активно і ефективно справлятися зі своїми обов'язками. А тренування – це є просте. Ключиком до нашої програми є зовсім не якісь супертехнології, скажімо так. Це є просте звичайне слово. Все починається зі слова. Так? Навіть в Біблії сказано, спочатку було слово, і слово, яке створює певні образи, образи, які створюють певні емоції, відчуття, які знову ж дають певну реакцію організму.
Це ви про слово «жити»?
Не тільки. Взагалі про нашу програму. Тобто програма є спрямована в першу чергу на те, щоб отого внутрішнього цілителя розбурхати, розбудити. Щоб дати йому можливість працювати і вивести людину з того критичного стану хвороби.
Дозвольте вас перебити. Пане Романе, адже виводячи людину з такого стану хвороби, до людини потрібен також і інший підхід.
Дозволю.
Цього не пропонує наша нинішня традиційна медицина. Тобто люди частково звикли до того, що вони десь прийдуть там до лікаря, лікар випише їм там пілюльки, вони собі куплять ті всі таблеточки, ну і будуть надіятися на те, що таким способом вони зможуть одужати. Наскільки я чую, ви просто говорите зовсім про інші речі. Це є фактично медицина без таблеток, це є медицина самооздоровлення. Чи правильно я вас зрозуміла?
Правильно, хоча я зразу хочу сказати, що ми не є прихильниками такої так званої альтернативної медицини, тобто одне замінити іншим. Будемо підходити до справи інакше. Є наша медицина класична, хто часом каже ортодоксійна, яка досягла дійсно дуже серйозних успіхів і дуже багато хворіб наші лікарі вміють лікувати, але річ у тому, що це є медицина хвороби. Тобто медицина спрямована на вилікування певних симптомів, певних якихось порушень в організмі. В нашому світі поки що не існує медицини здоров'я. Тобто медицина, яка спрямована на створення здоров'я, здорової людини. І вина зовсім не лікарів. Лікар виконує свою роботу, до нього прийшов пацієнт, він його лікує. Це проблема є загальносуспільна, проблема суспільства. Ми ніколи не звертаємо уваги на своє здоров'я, ми про нього починаємо думати, коли його немає, коли його втрачаємо. І таке відношення якби до свого організму, до тіла, як до автомобіля. Зіпсувалося щось, відвіз до майстра, майстер там щось покрутив, гайки потрібні позакручував, гроші взяв, машину віддав. Їздимо далі.
І здоров'я людини – це самопочуття і тіла, і душі одночасно. Тобто не можна відділяти душу від тіла, розум від тіла. Ми є просто людина в цілому. От якраз людину треба лікувати, не її хворобу, бо, напевно, одною з найпарадоксальніших фраз, яка дуже часто звучить, лікувати хворобу. Не хворобу треба лікувати, людину. І не лікувати, а створювати здоров'я. Тобто дати їй можливість захотіти жити, причому захотіти не просто вижити, а жити активним, щасливим, радісним життям.
Пане Романе, ми нашу програму розпочинали з того, що, власне, в суспільстві відбуваються зміни. Скажіть, будь ласка, що потрібно для того, щоб люди, які просто звикли до цієї традиційної моделі медицини, захотіли втілювати і брати від життя зовсім інші моделі. Власне, щоб вони готові були взяти на себе відповідальність за своє життя і здоров'я, за своє одужання і, власне, яким способом розбудити в них оце бажання жити, про яке ви кажете?
Ну, давайте трошки помріємо. Давайте собі уявимо, що от завтра, от буквально одразу після нашої передачі, світ змінився, цілковито змінився, і зникли всі хворі люди. От нема хворих людей, значить, не означає, що не померли, означає, що не всі виздоровили і більше не хворіють. І тепер давайте подумаємо, що станеться. В нашому світі, ну не тільки в нашій країні, у всьому світі, десь біля 120 мільйонів лікарів.
Медики залишаться без роботи.
Скажімо, середніх медичних професій, медсестер, фельдшерів і так далі. Скільки в нашому світі цілителів, знахарів і так далі, ну ніхто не порахує. Скільки аптек, так само не порахує ніхто. Але це якби не найстрашніше, не критичне. Критичним є те, що, скажімо, за 2010 рік, от більше статистики не знаю, 2010 рік, всього-навсього 2 роки тому, прибутки 5 головних фармацевтичних компаній світу, так звана Велика ФА, становили приблизно 800 мільярдів доларів, сумарні, зрічні, тільки прибутки, не доходи, а власне чистий прибуток. Це означає, що кожен мешканець землі, незалежно де він живе, в якому він віці, хворий він чи здоровий, заплатив десь приблизно більше 100 доларів, видав якби податок на хвороби. І тепер давайте собі уявимо, що все це зникло. Мільйони людей залишаться без роботи, без прибутків. Іншими словами, цивілізація, в якій ми живемо, має за свою основу нещастя і хвороби. Тобто хвороби насправді є соціально потрібним явищем. І, власне, в цьому проблема найбільша, що завжди так відбувається, якби, ну, як в нормальному бізнесі. Тобто для того, щоб створити якийсь дохідний оборот, треба спочатку створити потребу.
І потреба така в суспільстві постійно створюється. Тобто у нас немає саме тому, ні, власне, потреба бути хворим.
Потреба бути здоровим
Тобто то є одна із ланок нашого суспільного виховання.
– це є проблема суспільного виховання, це потрібно державі. А коли людина замислиться над тим, що потрібно їй? Все ж таки людині потрібно бути здоровою для того, щоб жити повноцінним життям.
Ну, власне, ми дуже про важливі речі почали говорити. Власне, тоді, коли людина, звичайна людина, так ми кажемо, пересічний громадянин, зрозуміє, що він живе для себе, не для держави, не для суспільства. Суспільство складається зі здорових людей, здорове суспільство. Тобто не прийде добрий цар, добрий уряд, який все це чарівною паличкою поміняє і скаже, от ви будете з понеділка здоровими, а ви з п'ятниці станете багатими. Так не буває. Коли ми зрозуміємо, що все починається не зверху, а знизу. Власне, з того бажання жити, радіти життю, з успіху і з розуміння своєї особистої незалежності, як людини. От тоді світ і суспільство почне змінюватися. І ми, власне, є на порозі таких змін в цілому світі, не тільки в нашій країні. Коли все більше і більше людей розуміють оту свою незалежність від зовнішніх факторів. Тобто ми стаємо мудрішими. Власне, тому що ми сприймаємо більше інформації, ми маємо її різноманіття, ми можемо вибирати з різних інформаційних потоків. Ми можемо вибирати ту інформацію, яка нам подобається чи не подобається, можемо її доповнювати, можемо порівнювати. Ми силою речей вимушені розвивати свій, ну, грубо кажучи, як то кажуть, розвивати свої мізки і змушувати себе думати більше, краще, і в результаті ми стаємо інакшими, світ насправді стає іншим.
Багато психологів, власне, стверджує, що оцей надмір інформації навпаки може зашкодити людині, бо не кожна людина може з цієї інформації, власне, знайти ту, яка їй найбільше потрібна. Чи є у вас якась просто порада, як використовувати і як шукати інформацію, яка би дійсно давала тобі знання, яка би давала тобі силу і яка би дійсно була корисною?
Бачите, є така чудова українська приказка на цю тему. Чого нещасний, бо дурний. А чого дурний?
Бо нещасний.
Бо нещасний. От перервати цей ланцюжок, перестати бути дурним. І це означає дорогу до щастя. Чому я, власне, так говорю про щастя, як про якийсь такий фактор, який пов'язаний з психологією? Ну, дуже багато людей вважають, що щастя – це якийсь такий дар Божий, з неба впало, комусь пощастило, не пощастило, так як ми кажемо, повезло, не повезло. Ну, насправді, щастя є абсолютно фізіологічним явищем. Тобто щастя є ознакою того, що всі наші внутрішні адаптивні механізми, які адаптують, які нас пристосовують до реальності, працюють в даний момент оптимально, нормально, виконують свою роботу. От тоді ми почуваємося спокійними, впевненими в собі, здоровими, щасливими людьми. Світ змінюється, і ці зміни прискорюються. Тобто треба так само знайти якісь способи змусити оті внутрішні адаптивні механізми працювати швидше, краще і знаходити найкращі рішення. І, власне, в цьому є завдання психології, тобто психології як науки.
Те, що в Україні немає психологічної культури, ну, є факт фактів. Але в цьому ми недалеко втікли від іншого світу. У світі так само психолог вважається чимось таким, ну, як сестра жадібниця. Тобто щось погано сталося, йдемо поплакати, поплакали, легше стало, психолог знову ж таки дав таблетку.
А насправді, що би мав робити психолог?
Насправді завдання психолога в суспільстві, така суспільна роль психолога, є створення настрою психології успіху. Тобто, знову ж таки, руйнуючи ті суспільні стереотипи, психолог не є лікарем від нещастя. Він є мотором успіху. В світі вже сьогодні існують дуже багато різних шкіл, технологій, які допомагають людині стати успішною. Тобто, якщо ми заговорили про те, що життя є професія, то успіх так само є професія. Є професія успішної людини, є професія невдахи лузера. Тобто навчитися бути успішною людиною – це є так само не везіння, не талант, а просто наслідок освіти, навчання, знову ж таки, не в такому вузькому сенсі ерудиції, просто там нахапатися якісь там дати, цифри, цитати, а власне навчитися управляти своїм внутрішнім світом. Це є завдання психолога.
А скажіть, будь ласка, зараз ми живемо в такому суспільстві, де є фактично доступ до езотеричних книжок, де кожен може прочитати, скажімо, книжки по тій же ж хіромантії, власне, це якась езотерика, окультизм, яких там, точно неодноразово попадаєш на такі поняття, як карма і все решту. Тобто кожен це може протрактувати, в принципі, по-своєму, не маючи повної тої інформації. І, скажімо, хіромант подивиться на руку, каже, ну тут в мене кінець життя, тут в мене таке-то має бути, таке-то відбутися. І на вашу думку, кажуть, це правильно звертати увагу на такі речі? І чи людина все ж таки є творцем свого власного життя, щастя і успіху?
Ну, бачите, саме поняття езотеричного знання езотерики. Езотеричне знання закрите, замкнене. Не може бути езотеричним знанням знання, яке продається на кожній книжковій розкладці чи буквально в кожному магазині, там в м'якій обложці і за, скажімо, копійчану ціну. То не є езотеричним знанням, це є така так звана профанація. Звичайно, що в кожному знанні є своя езотерична, екзотерична сторона, є була алхімія, астрологія і так далі, які мали свої внутрішні, які знання, які передавалися тільки посвяченим, передаються і зараз, вони нікуди вони не поділися. Але вони не є тими знаннями, які є для загального, для колективного публічного користування. Тому всі ті книжки, книжечки, всі ті екстрасенси міжнародних категорій і так далі, ну, хтось із свого невідання їх використовує, комусь просто хочеться купити таку подешевшу таблетку для щастя. До того треба відноситися так трошки, трошки скептично. Я знову ж таки не кажу, що немає людей, які дійсно, так кажуть в селі, вона щось знає. Завжди в кожному селі є своя бабуся чи дідусь, які щось знають.
Були характерники козацькі, були мольфари в Карпатах, все це також не зникло, воно все є. Але воно не є показовим, воно не має цінників, вони не рекламуються в газетах, вони просто є.
Їм просто не потрібна реклама.
Так, не потрібна реклама, то є та народна культура, знання, які так само передаються десь якимись глибинними шляхами самі по собі. А всі ті решту, ну, то завжди називають для себе паразитами свідомості, все це існує і, ну, хто вірить, тому той допомагає, якщо комусь та віра допомагає, то я тільки за.
То все ж таки я повернуся до свого попереднього запитання. Чи знання психології допоможуть людині створити її щасливе життя і майбутнє?
Ну, я взагалі вважаю, що знання психології – це якраз її пряме призначення створення щастя. Всі ми маємо якісь свої життєві цілі. Хтось хоче заробляти більше грошей, хтось захворів, хоче виздоровити, шукає кохання, хтось навпаки хоче позбутися його. Тим не менше, будь-яка мета, будь-яка ціль будь-якої людини, кінцева її знайти своє щастя. Тобто всі ми живемо, пам'ятаєте, як Короленка, як птах для польоту, для щастя. Тому задача психолога, власне, не в тому, щоб там допомогти людині заробляти більше грошей. Це також потрібно. Але навчитися її залишатися щасливою людиною. Навіть тоді, коли тих грошей бракує, навіть тоді, коли, скажу, якісь проблеми зі здоров'ям, все-таки знайти себе і жити активним, щасливим, радісним життям. Це є завдання, така задача задач психолога – дати людині щастя. Але знову ж таки, дати людині щастя означає, скоріше, поправлю сам себе, помогти їй своє щастя створити. Тому знову ж таки, те очікування щастя у нас відбувається перед кожними виборами. Прийде хтось і дасть мені щастя.
Тепер вже обіцяють добробут після стабільності. Раніше завжди було навпаки.
Так.
Всі обіцяли стабільність.
Ну, тому що вже певні речі обіцяли, які не вийшли, тепер треба щось поміняти.
А скажіть, будь ласка, чи можна говорити про, скажімо, українську психологію? Тобто йдеться про те, що кожна держава, кожен народ, він пережив свою історію. Тобто те, що сформувало його як, власне, як цей народ. І, на мою думку, просто в кожний народ потрібно додавати свої якісь окремі вкраплення, власне, тієї психології. Чи маєте ви якусь думку щодо цього?
Ну, звичайно, що маю думку і маю думку <laughs> про те, що української психології як такої поки що не існує. Тобто як науки. Є наші, якби, запозичення Заходу, з радянської школи психології, але в нас існує, ну, можна сказати, народна психологія, яка, власне, може через ту, якби таке трошки сповільнення нашого розвитку збереглася дуже добре. Це знову ж таки те, про що ми говорили, це і українські характерники козацькі. Це є та народна культура, яка, ну, можна називати знахарем, цілителем, відьмою, <laughs> якщо хочете, хоча слово відьма означає тільки відаюча, знаюча. А насправді всі ці знання, причому дуже древні, дуже глибокі, вони збереглися. Вони передаються від покоління до покоління.
І я розумію, що є антагонізм між класичною психологією, назвемо так, народною. Колись, коли я ще був студентом, ми дуже любили сперечатися зі своїми викладачами в медінституті на тему того, ми студенти, чи існує народна медицина, і нас переконували, що не існує. Ну, я з цим згоден, не існує. Це є просто певна фаза розвитку медицини, так само те, що можна сказати про психологію. Але знову ж, на відміну від медицини, психологія є наука про людину. Це не є таблетки, не є технології, не є інструменти. Це наука, яка складається на основі спостереження за людською поведінкою. Наші далекі предки мали набагато більше часу і можливостей спостерігати за людиною. Тобто вони могли не знати, з чого там складається телевізор, але, напевно, дуже добре знали, з чого складається людина, її душа. Тому втрачати всі ці безцінні знання було би, дуже глупо. І просто їх треба знайти можливість позитивно використати. То, напевно, є тим нашим вкрапленням у ту суцільну загальну глобальну палітру знань про людину, про душу людини. І я думаю, що Україна могла б сказати дуже багато про це, якщо б їй дали можливість говорити. І цю можливість треба створити.
А як її створити? Адже характерники, мольфари, вони ж не так вже й популярні. Тобто, зрештою, їм і не потрібно себе популяризувати.
Зрештою, так, їм та популярність не потрібна, але є люди, які в останні часи з'являються хороші книги на цю тему, з'являються більш-менш пристойні дослідження етнографів, науковців. Тобто все це необхідно просто-напросто зберігати. Ну і, напевно, є якби другий шлях для того, щоб <laughs> зберегти цю культуру. Вивчити її, засвоїти її, використати її. Це не означає, що характерником не можна бути в дев'ятиповерховому домі, в своїй квартирі, що ці знання не будуть працювати так само, як працювали вони там, не знаю, років 300 тому назад на Січі. Тобто ми лишилися люди такими самими, якими були. Ті знання, вони однаково придатні колись і однаково придатні зараз. Знання про природу людини.
Пане Романе, скажіть, будь ласка, зараз дуже багато йдеться про те, що народжується покоління нових дітей, так зване покоління дітей індіго. Це є, власне, ті діти, які би мали би володіти тими знаннями, чи це є ті діти, які би мали десь, ну, власне, залазити в глибини тої історії, традицій і відновлювати ці знання, на вашу думку?
Ну, на мою думку, всі діти цими знаннями, якщо ми говоримо про знання, може скоріше про здатності. Все те, що ми називаємо там екстрасенсорними можливостями, телепатією і так далі, уявою в дітей воно існує, воно просто є генетично заложене в нас. Потім в процесі суспільного виховання, школа, садочок і так далі, ті опції якби ніби відключаються. Оті діти, яких тепер так популярно прийнято назвати дітьми індиго, вони в певному сенсі не дають собі відключити тих опцій. Тобто вони їх зберігають і в підлітковому, і в дорослому віці.
Хоча колись мав таку розмову одним із своїх колег,
Дуже коротко, тому що в нас вже зовсім немає часу.
і в момент, коли ми цю розмову вели, його донька, яка також дитина індиго, раптом сказала таку фразу, дійсно, як дитина індиго. Світ змінився не тому, що появилися ми, а тому, що змінилися ви, наші батьки.
Дуже...
Світ міняється.
Пане Романе, дуже вам дякую за участь в нашій програмі, за те, що погодились прийти, поділитися, власне, вашими знаннями, вашим досвідом. Я щиро вірю в те, що справді наш світ зміниться, що кожен із нас зможе якомога краще, якомога легше до нього пристосуватися.
Дякую.
Дякую вам.